Саме за це Нідерланди і дозволяють Україні бити по Росії з літаків F-16. Міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен заявила, що українці матимуть право використовувати надані її країною винищувачі F-16 для ударів по військових об'єктах Росії. Обмежень у бельгійському стилі немає, сказала вона, натякаючи на заяву Брюсселя, що передані ними F-16 не можна буде використовувати таким чином. Нагадаю, Бельгія поставить нам 30 винищувачів, Нідерланди – 24. Тим часом Україна продовжує працювати з партнерами для розширення застосування західної зброї для ударів по території ворога, повідомив очільник нашого МЗС Дмитро Кулеба. Сполучені Штати, давши дозвіл, водночас непохитні в забороні використовувати по російській території їхньої зброї далекого радіусу дії.
Policy with respect to long-range strike into Russia has not changed.
Наша політика стосовно ударів по Росії дальнобійною зброєю не змінилася, але наданий президентом дозвіл на застосування деяких інших видів нашої зброї за межами української території безумовно допоможе українцям захищатися і змінить їхню боротьбу.
And so, you know, that's, and I'll just leave it at that. But I think what the president has done in terms of providing additional munitions to Ukraine, I think will
Москва злиться навіть такому стриманому дозволу. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков пригрозив Америці фатальними наслідками за наданий українцям дозвіл бити по об'єктах на російській території. Про передачу Україні систем «Петріот» розмірковує Румунія. Прем'єр країни Марчел Чолаку повідомив, що питання на стадії обговорення. Публічні дискусії на цю тему не передбачаються і в будь-якому разі дії влади не послаблять безпеки Румунії. Остаточне рішення щодо надання нам «Петріот» має затвердити Вища рада національної оборони країни. Якщо його ухвалять, то передана система могла б захищати і повітряний простір України, і небо над Румунією.